Запали свічку – загальнонаціональна і міжнародна акція, яка відбувається щорічно у День пам'яті жертв Голодомору. В цей день о шістнадцятій нуль нуль пам'ять загиблих під час геноциду українського народу вшановують хвилиною мовчання.
Голод в Україні стався через насильницьку конфіскацію зерна, вивіз продовольства, блокаду сіл і міст.
Важко взагалі уявити собі, що без засухи, без війни в Україні, яка завжди була житницею, було знищено голодом від трьох до семи мільйонів людей.
Першими під жорна голоду потрапляли старі люди та діти. Тільки дітей, зморених голодом, було близько чотирьох мільйонів.
Це була безкровна війна тоталітарної системи проти українського народу. Війна задля того, щоб винищити цілий народ.
Масове голодування селян розпочалося в грудні тисяча дев'ятсот тридцять першого року і тривало впродовж двадцяти двох місяців.
Голод підкошував, а вже до лютого тисяча дев'ятсот тридцять третього року з України було вивезено майже все зерно.